Засмутило, що не встигаєте придбати електрокар з нульовим розмитненням? Не хвилюйтесь, у нас в дорозі одні з останніх авто, які прийдуть в Україну ще до 2026 року. BYD Sealion. Запас ходу 605 км, потужність 245 кінських сил, батарея 78,7 кВт на годину. Колір Smoky Grey, салон чорний. У дорозі лише одне авто. BYD Song Plus 2025 року. Запас ходу 605 км, потужність 218 кінських сил, батарея 87 кВт на годину. Чорний кузов, салон в кольорах браун і беж. У дорозі два автомобілі. Volkswagen ID Unyx 2025 року Ultra. Запас ходу 614 км, потужність 230 кінських сил, батарея 82 кВт на годину. Білий кузов, чорний салон. У дорозі два автомобілі. І головне, ціна авто, поки вони ще в дорозі, значно нижча, ніж після їхнього прибуття в Україну. Встигніть забронювати свій автомобіль, заощадити десятки тисяч і гарантовано отримати електрокар з нульовим розмитненням.
Yo no sé mucho, pero te siento allá en el fondo. En mi